Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині розшукали жителя селища Дружба, який ще двадцятого серпня вийшов з дому у невідомому напрямку та не повернувся. Його особисті речі помітили на березі річки Серет. Відтак до пошуків залучили водолазів. Тіло сімдесятишестирічного чоловіка знайшли у водоймі без ознак життя. Рятувальники повідомляють, з початку року це вже двадцять четвертий випадок загибелі на воді. Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають в розшуку. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили автомобіль «Ауді». Під час спілкування з водієм та перевірки документів, згідно з базами даних, поліцейські з'ясували, транспортний засіб перебуває в розшуку. На кермувальника склали відповідні адміністративні матеріали та повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби.
Організовану злочинну групу, що займалася розповсюдженням важких психотропних та наркотичних речовин, викрили оперативники Тернопільщини. Зловмисники організували цілу мережу із розповсюдження наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Діяли на території Тернопільської, Хмельницької, Вінницької та Дніпропетровської областей.
Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю було проведено реалізацію матеріалів кримінального провадження за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України відносно організованої злочинної групи у складі восьми осіб, які займалися незаконним збутом наркотичних засобів, психотропних речовин в особливо великих розмірах.
Під час безпосереднього вчинення злочину, а саме закладання близько двохсот доз з психотропними речовинами в одному із сіл Тернопільського району за силової підтримки співробітників підрозділу «Корт» було затримано двох осіб. Перший – житель Дніпра, а другий – родом з Тернопільщини, мешканець Збаража. У ході слідчо-оперативних заходів було отримано інформацію, що злочинна група мала міжрегіональні та міжнародні зв'язки. Всі її учасники виконували чітко розподілені ролі. На організатора працювали так звані складмени, чиїм завданням було отримувати та зберігати у себе партії наркотовару, фасувальники та закладчики. До слова, серед останніх був школяр з Тернополя, тому не виключено, що дурман міг розповсюджуватися і серед неповнолітніх. Конспірація протиправної діяльності була на високому рівні, адже всі зловмисники злочинної групи раніше судимі за наркозлочини. Рекламу своєї діяльності зловмисники здійснювали через телеграм-канал. За попередніми даними, в день могли реалізовувати по двісті-триста закладок. Загальний щоденний оборот від продажу наркотичних та психотропних речовин складав понад сто тисяч гривень.
В ході проведення шістнадцяти обшуків за місцями проживання фігурантів і автотранспорту було виявлено та вилучено чотириста двадцять закладок із психотропною речовиною пі ві пі загальною масою близько п'ятсот грам. Також вилучено двадцять закладок із психотропною речовиною амфетамін Масою сорок грам і близько триста грам наркотичного засобу канабіс, а також мобільні телефони фігурантів, які вони використовували в своїй злочинній діяльності, ваги, зіп-пакети, сім-карти, банківські карти та інші речі.
На арешт майданчиках перебувають чотири транспортні засоби, вилучені у зловмисників, з них два еліт-класу. Процесуальне керівництво здійснює прокуратура Тернопільської області. Затриманим в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу організаторові та співорганізаторові оголошено підозри та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Зірвав золотий ланцюжок і одразу поніс до ломбарду. Жителя Тернопільського району затримали за вчинення грабежу. Чоловік напав на жительку райцентру та поцупив з її шиї золоту прикрасу. Її вартість потерпіла оцінила у вісім тисяч гривень. Крадієм виявився двадцятидев'ятирічний житель села Стара Могильниця. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.